Як швидко конвертувати відео для онлайн-курсів в платформі WeStudy? Конвертування відео для онлайн-курсів в платформі WeStudy виконується автоматично та дуже швидко. Для початку процесу конвертування необхідно завантажити відео на платформу WeStudy. Після завантаження система автоматично оптимізує відео для різних пристроїв та забезпечить сумісність з різними платформами. Також ви можете обрати режими конвертації, розмір відео та залишити чи видалити оригінал. Конвертування відео в платформі WeStudy забезпечує оптимальну збалансованість між якістю відео та швидкістю завантаження, щоб забезпечити позитивний користувацький досвід для ваших студентів. Відео будуть доступні для перегляду у високій якості, але при цьому будуть доступні швидко навіть з повільного інтернет-з'єднання. Таким чином, ви можете бути впевнені, що відео ваших курсів в платформі WeStudy будуть оптимізовані для оптимального перегляду і доступні для широкої аудиторії. Це дозволить вам зосередитись на створенні якісного навчального контенту, а платформа WeStudy вже піклується про зручність і задоволення ваших студентів. Автоматизований конвертер відео в платформі WeStudy – це є економія вашого часу і зусиль. Ви можете зосередитись на розробці контенту, а технічні питання конвертації платформа для курсів WeStudy зробить за вас. Автоматизований конвертер відео в платформі WeStudy – це велика перевага для викладачів та авторів курсів. Завдяки цій функції ви зможете значно економити свій час та зусилля, які можна скерувати на розробку високоякісного контенту та підвищення якості вашого курсу.